Заняття номер 26. Рух колоною по коридору прямо. Сектори контролю поліцейських. Перший. Контролює фронт, при цьому зважає на зміну ситуації. Другий. Переміщується уступом з правого боку першого, при цьому доповнює вогневу міць першого своєю зброєю. Другий контролює фронт та праву сторону від першого. Третій. Рухається за першими двома, при цьому зброя знаходиться біля кобури, ствол якої спрямований в сторону від поліцейського. Третій також, в залежності від ситуації, контролює або праву, або ліву сторону від колони. Четвертий контролює тил, але пересувається звичайним тактичним кроком. При цьому повертає тулуб кожні 5-10 секунд назад. Перший в колоні починає рух та задає ритм. Всі члени колони, починаючи з четвертого, роблять легке потискання плеча поліцейського, який стоїть попереду. Перший в колоні відчуває потискання та починає рух з вербальною командою «Рух».
Рух!